Привіт! Вас здивує, мені здається, принаймні багатьох, коли ви дізнаєтесь, який виступ на Мюнхенській безпековій конференції у Мюнхені, відповідно, отримав найбільшу кількість переглядів в Ютубі. Насправді на YouTube-каналі Мюнхенської безпекової конференції не транслювалися виступи безпекової конференції, там лише закулісні кулуарні інтерв'ю з коментарями про виступи на конференції, але всі виступи оригінальні публікувалися і публікуються на YouTube-каналі BR24. Це такий суспільний мовник, фактично німецький, який був відповідальний за медіазабезпечення всієї Мюнхенської безпекової конференції. Так от, шановні друзі, пані та панове, найбільшу кількість переглядів на YouTube-каналі німецького суспільного мовця BR24 з-поміж усіх опублікованих промов на Мюнхенській безпековій конференції отримала промова Володимира Олександровича Зеленського, президента України. Про що вона і що вона означає, трошки пізніше в цьому відео я прокоментую, а зараз хочу показати, як це виглядає. Отже, от, власне, YouTube-канал BR24, суспільний мовник Мюнхенської безпеки, німецький суспільний мовник, який здійснював трансляцію конференції. І отже, топ-3 по кількості переглядів відео. Значить, перше місце – це Володимир Зеленський, станом на сьогодні, 18 лютого, 334 тисячі переглядів. На другому місці знаходиться виступ Джей Ді Венса, 244 тисячі переглядів. На третьому місці навіть не Шольц, як от ви зараз бачите, 143 тисячі, а трошки його випереджає китайський міністр закордонних справ. І лише на четвертому місці, власне, господар цієї події, канцлер країни, де безпекова конференція відбувалася, Олаф Шольц, 143 тисячі. Отже, Шольц четверте місце, ну п'яте я не відраховував, третє місце міністр закордонних справ Китаю, друге місце Джей Ді Венс. Про його промову, його коментарі щодо його промови я публікував вчора. До речі, на YouTube-каналі Білого дому, американського Білого дому, вони перезалили це відео, там його переглянули понад 1 мільйон і 300 тисяч людей. Тобто, в принципі, якщо говорити про глобальну англомовну аудиторію, найбільш переглянуте відео це було саме Джей Ді Венса, враховуючи публікацію на YouTube-каналі Білого дому і на YouTube-каналі BR24. Там сукупно понад 1 мільйон 700 тисяч людей переглянули. Але на першому місці на німецькому суспільному мовці отримав виступ Володимира Зеленського. В Україні його виступ набрав 71 тисячу переглядів за ці 3 дні, на BR24 334. Отже, так виглядає рейтинг. Це просто фактаж, на який також слід звернути увагу. І зараз ми розберемося, чому ж виступ Володимира Зеленського спричинив такий резонанс і фактично став на німецькому YouTube-каналі виступом номер 1, а на глобальній аудиторії фактично виступом номер 2 за сукупною аудиторією після значить, Джей Ді Венса. Я, щоправда, не перевіряв, що там з китайською промовою на китайському Ютубі, але сенсу немає перевіряти, бо Ютуб в Китаї заблоковано і там у них свої платформи. Отже, друзі, про що виступав Зеленський і чому його промова спричинила такий резонанс? Я зараз хочу в цьому зверненні трошки процитувати деякі окремі наративи, які транслювалися, і окремо їх прокоментувати. Отже, Володимир Зеленський виступає на Мюнхенській безпековій конференції цього разу дуже жорстко і категорично. Насправді, я б не сказав, що він вразив цим всіх, бо за жорсткістю, можливо, ще більш жорстким був його виступ за там тиждень чи скільки до початку повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року. Там буквально за кілька днів до того, як Росія вторглася в Україну, Зеленський дуже жорстко виступав. І основні тоді тези його були про те, що, типу, якщо ви так всі тут переконані, що Путін і Росія нападе на Україну, то де ж ваші санкції зараз і тут? Чому ви зараз не робите превентивних заходів для того, щоб вторгнення не відбулося, а замість цього нагнітаєте ситуацію? Ну, звісно, зараз можна по-різному коментувати в українському просторі, звісно, дуже багато є обурень, багато образ і, безсумнівно, справедливо, в тому числі на те, що політична влада України, як вважається, недостатньо зробила для забезпечення безпеки громадян України напередодні вторгнення, в тому числі мешканців Маріуполя, і це там жахливі трагедії. Але з іншого боку, що треба було робити? Вивозити всіх людей з усіх прикордонних територій до того, як почалося, хочеться запитати. Мабуть, теж тут простої відповіді немає. Але, одним словом, це окрема тема, вона дуже болюча, не будемо зараз на неї відволікатися. Тоді, в 22-му році, Зеленський виступив з претензією: якщо ви впевнені, що буде напад, чому ви зараз нічого не робите напередодні, щоб цього не сталося? Чому зараз, або хоча б чому ви не скажете, які саме санкції ви вводите або введете, якщо вторгнення відбудеться?
Чим ще тоді 22-й рік і Мюнхенська безпекова конференція запам'яталася, що вже зараз стало відомо, що тоді, в 22-му році, після Мюнхенської безпекової конференції, нинішній віце-президент Камала Харріс, тодішній віце-президент США Камала Харріс, яка в 24-му році була кандидатом в президенти США, тоді вона була віце-президентом, вона запропонувала за свідченнями різними українському президенту фактично не повертатися в Київ. Тобто рівень впевненості у російському вторгненні був настільки високий, що пропонували Зеленському в Київ не повертатися, а формувати українську владу в екзилі, так би мовити. Але ми знаємо, що тоді українська вся влада і президент повернулися в Київ і вже зустрічали вторгнення в Україні і відмовилися від евакуації. Отже, наступні промови також були радикальними і категоричними, певною мірою навіть агресивними, але цьогорічна промова, фактично вона так само зберігає цю традицію певної агресії до, ну не те щоб агресії, а категоричності, жорсткості в зверненні до європейських лідерів. Але водночас Зеленський продовжує наполягати, що Україна є європейською державою і саме партнерство з країнами Європи є ключовим пріоритетом, а не зі Сполученими Штатами. Хоча він визнає, що без гарантій Сполучених Штатів жодні інші гарантії не будуть достатніми для України. Я маю на увазі військові гарантії. Отже, процитуємо деякі основні тези, про що він сказав. Отже, перше, що він згадав, що напередодні Мюнхенської безпекової конференції Росія довбанула дроном по Чорнобильській атомній станції. Я там кілька разів був на цій станції, і Чорнобильська АЕС, і трагедія, яка там сталася, є особливим тригером для всієї Європи. Тому, звісно, ця атака Росії на Чорнобильську станцію напередодні конференції стала таким приводом для Зеленського ще раз нагадати про те, що там в Москові абсолютно неадеквати, я цитую. І це не якесь безумство, це позиція Росії. Країна, яка завдає таких ударів, не хоче миру. Ні, не хоче, вона не готується до діалогу. Бо цей виступ був через кілька днів після дзвінка Трампа Путіну, і там нібито вони задекларували готовність рухатись в бік припинення війни в Україні. Продовжую цитату. Майже щодня Росія спрямовує на нас до сотні, а то і більше шахедів. Щодня регулярно атакує балістичними ракетами. Цього року Москва планує створити 15 нових дивізій чисельністю до 150 тисяч солдатів. Це більше, ніж національні армії переважної частини європейських країн. Отже, далі, ця промова близько 20 хвилин, далі ця промова Зеленського, вона розгортає цю думку, що армія Росії, навіть оці нові дивізії, які вона створює, не враховуючи старі дивізії, ці нові дивізії лише будуть більшими, ніж армії переважної, тобто більшої частини європейських країн.
Чи призначені ці російські сили в Білорусі? Також він говорить, що там розгортають підготовку Білорусі для нападу на Україну. Можливо, а може і ні. А можливо, вони для вас і до вас. Український президент створює атмосферу, ну, не те щоб залякування, але попередження про те, що наступним кроком вони можуть прийти України ЄС, передусім це, звісно, країни Балтії, бо, ну, очевидно, вони колишні республіки Радянського Союзу і представляють особливий інтерес для Путіна. Не робіть хибних висновків. Далі він продовжує говорити про корейців, які воювали на Курщині. Не робіть хибних висновків. Північні корейці не слабкі. Зараз вони вчаться воювати, вести сучасну війну. А як щодо ваших армій, чи готові вони? Другий закид Зеленського європейським лідерам і публічний сумнів в ефективності і сили європейських армій. Продовжуємо. Далі він робить певний реверанс. Я вірю в Європу, я впевнений, що ви також вірите. Я закликаю вас діяти заради себе, заради Європи, народів Європи. Для цього Європа має стати самодостатньою, об'єднаною спільною силою українською та європейською. Отже, ключова теза, що у вас все погано, ви не готові воювати, ви не здатні протистояти російській армії. Але ми з вами, говорить український президент, і ми віримо в вас і в усіх нас. Він намагається одночасно висловлюванням претензій задекларувати те, що Україна є частиною оцієї території європейської ідентичності. Безсумнівно, це так і є. Це правильний наратив, і ми є частиною Великої Європи, ми є центром Великої Європи, і саме, але факт полягає у тому, що сьогодні Україна формує цінності цієї Європи і звертає уваги на проблемні моменти Європи, тикає носом в проблеми, в відсутність армії, відсутність достатнього військового виробництва, відсутність здатності воювати навіть з новими дивізіями російськими, не кажучи вже про весь обсяг російської армії, там понад мільйон тільки солдатів. Зараз українська армія, цитую далі промову, завдяки світовій підтримці, щиро дякую за неї, стримує Росію. Але якщо не ми, то хто її зупинить? Будьмо чесними, зараз ми не можемо відкинути можливість того, що Америка може сказати ні Європі стосовно викликів, які їй загрожують. Я справді вірю, що настав цей час. Необхідно створити Збройні сили Європи. Отже, він продовжує розмову і цю тезу і логіку вибудовує до того, що треба створювати об'єднані сили, Збройні сили Європи. Тут я дозволю собі коментар. Я не думаю, що це реальна ідея. Це ідея більш така полемічна, для того, щоб її обговорювали. Поки що альтернатив НАТО не існує, тому що Європа розуміє, що жодна окрема національна армія не здатна, бо все рівно має бути якийсь локомотив. Тобто таким локомотивом в НАТО є США. Європейські сили, збройні сили – це більше Такий смисловий наратив. Але насправді навряд чи найближчим часом це відбудеться. Я маю на увазі там європейські збройні сили під єдиним європейським командуванням на чолі там з українським генералом. Ну а хто б ще мав очолити Збройні сили Європи, як не український генерал, який має найкращий досвід в Європі реальної сучасної війни з найбільшим ворогом Росії. Тобто, звісно, якби такі сили створювались, лише українські генерали мали б очолити ці сили. Але, по правді кажучи, навряд чи це відбудеться. І після цього саміту Мюнхенського європейські лідери про це також говорили. Тобто вони поки що продовжують розглядати НАТО як головний гарант власної безпеки. Далі продовжуємо цитувати. Без української армії європейських армій буде недостатньо, щоб зупинити Росію. Це реалії сьогодення. Тільки наша армія в Європі має справжній сучасний бойовий досвід. Тобто він продовжує наголошувати на тому, що констатувати очевидні речі, що тільки українська армія здатна воювати в сучасних умовах і має відповідний досвід. Але однієї нашої армії недостатньо. Нам потрібно те, що ви маєте змогу надати: зброя, навчання, фінансування, політичний тиск, єдність. Тобто ваших армій недостатньо і нашої недостатньо. Відповідно, він продовжує транслювати наратив, що ми маємо будувати спільні збройні сили на європейському континенті. Далі певна є констатація яскравих фактів. Ми виробили понад 1,5 мільйони безпілотників різних типів. Україна сьогодні є світовим лідером у використанні безпілотників у бойових цілях. Це наш успіх. Ще раз повторюю, я пропускаю велику кількість абзаців, звісно, лише основні уривки з цієї промови цитую. Ще раз повторюю, Європі потрібні власні збройні сили. Україна ніколи не погодиться на... Далі він вже продовжує кидати репліки, камінці щодо розмови Путіна з Трампом і наступних переговорів, які сьогодні, до речі, вже відбуваються в Ель-Ріяді, в столиці Саудівської Аравії, між американською і російською делегаціями. Отже, щодо цього коментару, Україна ніколи не погодиться на угоди, укладені за нашою спиною, без нашої участі. І це саме правило має застосовуватися і до всієї Європи. Жодних рішень щодо України без України, жодних рішень щодо Європи без Європи. І далі він розповідає, скажімо, такий інсайд. Він згадує, що під час розмови його з Трампом напередодні Трамп жодного разу не згадав про Європу як про суб'єкта переговорного процесу в темі, в питанні зупинки війни в Україні. Тобто, можливо, там американська сторона трошки буде невдоволена тим, що український президент видав таку делікатну інформацію, але Зеленський вважав за доцільне Європу поінформувати, що, дорога Європа, коли ми розмовляли з Трампом, Трамп взагалі про вас не згадав як про суттєвий фактор будь-яких майбутніх переговорів щодо ситуації і миру в Україні, і, відповідно, щодо безпеки на європейському континенті. Бо основне безпекове проблемне питання на європейському континенті – це, звісно, Україна. Інших безпекових справжніх проблем на європейському континенті такого масштабу не існує. І Трамп вас не бере на уваги, констатує і пояснює Зеленський європейським колегам. Чи потрібна Європа Америці? Як ринок збуту, так, цитую, але як союзник, я не знаю. Ну, тут уже український президент радикалізує тезу і ледь не звинувачує Сполучені Штати, що вони, ну, констатує, не стільки звинувачує, скільки констатує, що Сполучені Штати, ну, вже неочевидно і неоднозначно справжній союзник Європи у військовій темі, а саме як ринок збуту. Президент, але далі знову дає шанс. Але Трамп просто не любить слабких друзів, він поважає силу. Це цитата щойно була. Тобто він говорить, що з вами все погано, але якщо ви станете сильними і ми разом станемо сильними, то американський президент, Трамп чи будь-який інший, вони знову будуть розмовляти і сприймати Європу як суб'єкта, безпекового суб'єкта. Я не вірю в гарантії безпеки без Америки, тут він додає. Так, вони будуть просто слабкими, але Америка не дасть гарантії, якщо сама Європа не матиме сильних гарантій. Я також, якщо, то це те, про що я говорю. Тобто Зеленський, він констатує, що головна безпекова сила Заходу і західної цивілізації – це Сполучені Штати. Але він разом з тим пояснює, ну я не знаю як кому, що не буде цих гарантій для Європи і для України в тому числі, якщо ми, Європа з вами, ми, Україна і європейські країни, не будемо єдиним цілим і це сильним єдиним цілим, рівноцінним, не такими, які не дуже суттєво відстають за своїм потенціалом, спільним об'єднаним від потенціалу Сполучених Штатів. Ну і, звісно, Зеленський категоризує під останок промови, що позиція щодо членства в НАТО залишається актуальною і Україна не планує поки що знімати цю позицію. Я пишаюся Україною, я пишаюся нашим народом. Якби Росія прийшла до вас, чи могла б ваша армія воювати так само? Честь і шана українським воїнам, Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим героям. І, звісно, наша спільна підтримка має бути допомога для рідних, близьких і сімей загиблих воїнів або тих, хто були важко травмовані.
Це вже коментар від мене був. Щоб воювати з нами, Путін стягує війська Сирії, Афганістану, Африки, Кавказу, навіть з частин Молдови. І зараз він стикається з нестачею бойових сил. Тобто, фактично, лише щоб це настільки ефективний спротив здійснює Україна. Отже, підсумовуючи в кінці. Перше, Збройні сили Європи як оновлення НАТО, тобто Збройні сили Європи як частина НАТО, а не як альтернатива НАТО. По-друге, спільна європейська зовнішня політика. З цим зараз великі проблеми. Є Словаччина, є Угорщина з своїми альтернативними поглядами, позиціями, переконаннями, недружніми до України, на жаль. Хто там виграє на парламентських виборах в Німеччині, ще не зрозуміло. Якщо там альтернатива для Німеччини отримає занадто багато, теж позиція Німеччини дружня до України може стати слабшою. Отже, спільна має бути європейська зовнішня політика. Я, по правді кажучи, зараз в це не дуже вірю. Це ілюзорна мрія. Але що роз'єднує Європу і чому в Європі зараз все так складно з єдиною позицією, я, можливо, в наступному відео про це розкажу. По-третє, рівень європейської співпраці має бути високий, який Вашингтон має сприймати серйозно. По-четверте, міжнародне право. І по-п'яте, продовження тиску на Росію, тому що мир гарантує саме тиск, а не слова Путіна, не просто якісь папери. Отже, відповідно, посилення санкційного пресінгу і інших аргументів. Це була промова яскрава, це була промова європейського лідера, лідера величезної європейської країни, лідера звитяжної, героїчної української нації. Зараз питання не в тому, яке прізвище цього лідера, розуміючи різні настрої і ставлення до чинного українського президента, але ми маємо розуміти, що сьогодні Україна дає мандат, Україна як держава, як нація, будь-якому своєму президенту і нині президенту Зеленському дає моральне право ось так розмовляти з європейськими лідерами, з європейськими бюрократами, з європейськими чиновниками. Сьогодні Україна показує приклад гідності, приклад героїзму і, відповідно, має моральне право висловлювати претензії і давати пропозиції Європі, об'єднаній Європейському Союзу, щодо того, що треба вдосконалювати для того, щоб врятувати єдність і силу європейського континенту, особливо перебуваючи на етапі, скажімо так, певних загроз, коли відбувається роз'єднання, розбалансування єдності в позиціях, переконаннях і інструментах між Сполученими Штатами і країнами Європи. Я більше надаю перевагу терміну країни Європи замість Європейський Союз, бо Європейський Союз, можливо, явище тимчасове, а Європа і країни Європи – це явище з багатотисячорічною історією. Отже, такою є промова Зеленського.
Як ми сказали, Джей Ді Венс і Володимир Зеленський були авторами двох найяскравіших, найрезонансніших промов. Про резонансність Венсівської промови говорив вчора, про те, чому Зеленського промова стала резонансною, настільки активно такою, яку дивляться, я розповідаю зараз. Отже, продовжимо слідкувати за процесами і тенденціями. Зараз відбуваються достатньо симптоматичні процеси. Зараз на європейському континенті розділення позицій, відсутність єдність позицій між США і з Європою. Саме це стало однією з причин, чому керівник Мюнхенської безпекової конференції, закриваючи цю конференцію, він просльозився, тобто у нього виступили сльози, що він констатував, що нинішня Мюнхенська конференція стала жахом для багатьох європейських країн. І з причини тієї, що Америка, США починає грати в власну політику і критикувати, засуджувати європейський ліворадикальний лібералізм. І Зеленський, який також звинувачує стару Європу в неефективності, в слабкості позиції в порівнянні з рівнем загроз, які зараз виникають з боку Московії. Дякую за увагу. Яким є ваш погляд на виступи Зеленського і Венса в Мюнхені? Які спостереження були вашими, також цікаво про них дізнатися. Якщо це відео вам здається актуальним і цікавим, поділіться ним з іншими. Також підписка на цей канал, вона не завадить, тому що ми не використовуємо ніяких штучних механізмів для популяризації відео, а консервативна україноцентрична аналітика, вона має звучати і завойовувати уми і серця українських громадян, щоб гасло «Україна понад усе» було не лише гаслом. Дякую за увагу. Побачимось.